Доброго здоров'я! Сьогодні готую розсольник швидкий. Приготування. Поставили в каструлі воду, накрили кришкою і чекаємо, поки закипить. Всипаємо картоплю, порізану кусочками, квадратиками невеличкими. Поставили сковороду на плиту, налили олії, додали цибулі, 2 середніх цибулини. Порізали кубиками. Добавляємо моркву порізану. Все перемішуємо, щоб не згоріло. На маленькому вогні. Добавили сок томатний. Картопля починає закипати. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Картопля закипіла вже. Зараз вискочить з каструлі. Гарно кипить. Знімаємо пінку. Добавляємо рис. У мене круглозернистий сьогодні. Все гарно перемішуємо, щоб рис не перестав до дна. У чашку набрала водички і вилила, щоб весь рис гарно закипає. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. Гарно вже все закипіло. Напишіть в коментарях, чи спробуєте приготувати цей швидкий розсольник. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. Всипаю огірки, натерті на великій тертушці.
Всипала тушонку. Розімняла її в каструлі. Накрила кришкою. Чекаємо, щоб все закипіло. Кипить уже добре. Знімаю піну. Зловила рис і пробую, чи готовий, чи не готовий. Добавляю зажарку. Все гарно перемішую. Добавляю цукор. І сіль добавила. Сіль за смаком. Цукор і сіль за смаком. Вкинула лавровий лист, чеснику, десь пів чайної ложечки. Розсольник гарно кипить. Пробую на смак, виводжу його. Чи додати сіль ще. А ви додавайте спеції за своїм смаком. Добавляю зелені з морозилки. З осені заготовила цибулю, петрушку, а тепер цілу зиму із зеленню свіжою. Все додала. Тепер чекаю, щоб воно закипіло.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!